Радикальна партія оголосила безстрокову акцію протесту з вимогою знизити високі тарифи на комунальні послуги. Паралельно радикали вимагають скликання позачергової сесії, щоб розглянути тарифне питання в сесійній залі. Попри несприятливі погодні умови, загальнопартійна мобілізація триває другу добу. За словами Ляшка, ніч у наметовому містечку біля Кабміну, який вже охрестили тарифним майданом, минула спокійно. Попри сильну зливу, близько сотні людей ночували у наметах. Майже у повному складі була на майдані і фракція Радикальної партії.
Ми тут ночуємо, я всю ніч тут провів і наступну ніч збираюся проводити. Люди з областей їдуть, з багатьох областей України, акція набирає обертів. І ми тут стоятимемо до того часу, поки не доб'ємося, щоб парламент, президент і уряд прийняли необхідні рішення для зниження цих комунальних драконівських тарифів.
Біля Кабміну встановили наметове містечко, вночі підвезли дрова, буржуйки, кавову машину, спальні мішки, біотуалети. Організовують гаряче харчування. Ляшко розповів, харчі, як і на минулих майданах, приносять небайдужі громадяни. Люди з різних регіонів продовжують підтягуватись до наметового містечка, аби підтримати однопартійців та відстояти право українців на гідне життя. Сьогодні вранці сюди приїхали і нововолинські радикали.
Приїхали сюди в цю безстрокову акцію вимагати від влади зниження тарифів на комунальні послуги, в першу чергу на газ. Тому що люди не спроможні зараз заплатити по такій ціні. Держава і влада говорить, що вона газ купує в два рази дешевше колишньої влади, а ціни нам підняли практично в 10 разів.
Дощ не лякає?
Нас дощ не лякає, будемо стояти до кінця.
Радикальна партія організувала цей тарифний майдан для того, щоб нарешті влада почула нас, людей, які вже не можуть, просто це якийсь геноцид українців відбувається, розумієте чи ні? Тому що зарплати не ростуть, а ціни ростуть. За що платити? Ну, я не розумію. Я молода людина, да? Працюю на роботі, якби все. І це для мене накладно платити по таким тарифам. А що говорити вже про пенсіонерів, про яких інвалідів, які живуть на ці нікчемні мізерні пенсії. Треба щось робити. Тому ми сьогодні тут з Нововолинська приїхали і надіємось відстояти <clears throat> нормальне життя для наших громадян, нововолинців і українців.
Серед сотень радикалів зустріли і сусідів з Луцька. Голова Волинського обласного осередку радикальної партії Олега Ляшка Володимир Кучер пообіцяв, що волинська команда стоятиме на тарифному майдані до кінця.
Волинська команда буде представлятись на мітингу постійно. Сьогодні команда представляє місто Луцьк і місто Нововолинськ. Волиняни, так як всі українці, потерпають від тих тарифів драконівських, які встановив цей уряд Яценюка. Хочеться так назвати щось, чомусь уряд Яценюка хочеться назвати урядом Азарова. Ось.
І ми будемо стояти до того часу, поки уряд не змінить тарифну політику.
В польовому режимі проводять і засідання фракції Радикальної партії, де встановлюють чергування, призначають відповідальних за охорону, дотримання громадської безпеки. Ми не підемо звідси, поки не доб'ємося зниження тарифів, наголосив лідер радикалів.
Ми вимагаємо від парламенту прийняття відповідних законодавчих актів, це скасування рентної плати, це зміни до закону про те, щоб на газ українського видобутку йшов лише на потреби житлово-комунального господарства, це ліквідація «Нафтогазу», корупційної контори, яка споживає мільярди. Ми вимагаємо від президента ліквідації комісії по Національної комісії по регулюванню ринку електроенергії і комунальних послуг, яка була створена в незаконний спосіб, і вона, ця комісія, призначила драконівські грабіжницькі тарифи. Ми вимагаємо від парламенту прийняття відповідного закону, створення реально незалежно регулюючого органу, який не буде залежати ні від уряду, ні від президента. Ми вимагаємо від уряду підвищення з 200 до 400 кубів обсяг пільгового споживання газу по пільговій ціні. І ми переконані, що в комплексі оці рішення, які вимагає Радикальна партія, вони дадуть можливість як мінімум удвічі, втричі знизити вартість житлово-комунальних послуг. Бо сьогодні в людей просто реально немає можливості їх платити.
Ляшко зазначив, що нові платіжки за комуналку принесуть за кілька днів після виборів, і тоді масових бунтів не уникнути. Радикальна партія намагається упередити країну від ще одного кровопролиття, тож вимагає від уряду радикально знизити тарифи вже зараз. Натомість, за словами лідера радикалів, більшість центральних телеканалів свідомо не включили у випуск новин інформацію про протести під Кабінетом міністрів. Він також додав, що попри те, що тарифний майдан стоїть майже 2 доби, жоден з можновладців до них не вийшов. Гройсман, Яценюк та інші так зажралися, що проблеми людей їх не цікавлять, вважає лідер радикалів.
Питання треба вирішувати в комплексі. Це має бути рішення парламенту, рішення президента, рішення уряду. Тобто це не може хтось там один зробити, а інший не зробить. Бо питання вартості тарифів на житлово-комунальні послуги – це питання взагалі державної політики. Безвідповідальної державної політики, коли люди перетворюються на крайніх і коли з людей здирають останню шкуру для того, щоб заплатити за газ, а сидять на тій газовій кормушці олігархи і фактично мільярди, які вони гребуть, витягують із кишені українських громадян. Або український парламент, який 3 тижні бездіє. Ми 2 тижні тому депутати від Радикальної партії ініціювали проведення позачергового засідання парламенту якраз для прийняття рішень, які дадуть можливість знизити вартість тарифів. Гройсман мовчить, парламент мовчить, таке враження, наче їх це не обходить. Насправді це величезна проблема. Останні 2 тижні я їжджу по Україні, всі тільки й задають ці питання. Як їм виживати, як їм платити за тарифи, маючи копійчані пенсії, копійчані зарплати.
Нагадаємо, вчора, 20 жовтня, радикали оголосили безстрокову акцію протесту з вимогою знизити тарифи на житлово-комунальні послуги.